З вами Rostyk, і зараз ми будемо грати в Subway Surf. Так, ми зайшли вже. Зараз ми мусимо побити рекорд у цього пацана. І я тоді буду повністю задоволений, бо я вже пробував там пару раз, в мене не вийшло. Сподіваюсь, зараз я получить. Якщо вийде, ви прям мусите покласти лайк. Так, а потяг не доженеш. Так. Уху, ми скакаємо гемов по тих потягах. Потягах, точніше. Так, у нас супер стрибок, ми ніндзя. Нас ніхто не перестрибне, окрім нас самих. Так, візьмемо один скейтик. Оце. Блін. Писанку ми не змогли взяти, але нічого страшного в цьому нема. Ми ще й візьмемо наших 9 писанок. Вони прям будуть наші. Також я потім постараюся зняти для вас відос про золоті десятки. Якщо він це вам сподобає, ми його будемо випускати дуже часто. Знімати я його швидше за все буду своїм другом. Так, маємо реактивний ранець. Як я вже кажу у кожному відосі, але ви чогось не пишете. Пишіть в коментарях про те, які ігри ви хочете бачити на моєму каналі. Я їх обов'язково зніму. І це. Ставте лайки на всі мої відоси. Мені буде, ну, приємно получати їх. Пишіть в коментарях свої ідеї, які ігри вам все подобають, які ні. Я їх обов'язково прочту і випущу на своєму каналі. Блін, я нубас. Маємо чоботи стрибунці. Так, нас тепер точно ніхто не обскакає.
Ну, один ключик то не жалко. Ну, для мене, для вас може і жалко. Я якось планую зняти для вас танки онлайн. Поки що в мене це не дуже виходить, тому що в мене там якась фігня з компом. Це станеться ще не скоро. Ну і не тільки з компом, там ще мікрофон здох. Але я обов'язково, як тільки зроблю свій комп, куплю новий мікрофон, зніму для вас танки онлайн, кубизуми. Ну і це все буде обов'язково, оскільки мене друг просив зняти танки онлайн, а брат просив кубизуми зняти, бо він любить цю гру. Ну, я обов'язково зніму дві ці гри. Ну, кубизуми мені самому все подобає, танки вже так не дуже. Раніше все подобали. Також я би, може, ще знімав танки X, але я їх не дуже то люблю. Ну, у мене комп, типа, не грузить, не прогружу їх якось. Не буду казати чого. Але відоси будуть виходити у нас щодня. Як не будете видіти щодня відоса, можете написати в коментарях. Я випускатиму їх навіть не по одному чи два відоси в день, а по 3-4. І це вже буде обов'язково. Так. Поки у нас у мене таке було X2, я міг нормально заробити, але оскільки зараз це не дуже виходить, так сказати. Так, щоб під потяг не потрапити, ми там на бік скочили. Оп, писанка. Писанка принадлежит мне и только мне. Так, ми вже... Ну там, коротше, ще є що побивати. Той пацан такий нормальний рекорд установив. Але ми його, звісно, поб'ємо. Якщо не в цій серії, то в наступній. Але я би хотіла в цій. Оскільки ця серія мені щось особлива. Я не знаю чого, але вона така особлива.
Блін. Я вже не маю скейтбордів, але я їх можу купити. Але оскільки в мене не дуже багато монеток, там 8 з чимось тисяч, я купувати не буду, я собі хочу нового перса купити. Або може ще навіть новий скейтборд, щось типа того. Ну, коротше, я ще не вирішив. Ну, два то не так і багато. Можемо дати. Так. Води вже є. Ми там вже більшу частину побили, чи меншу я. Ну, добре. 4 давати не будемо, бо то вже трохи зажирно для них. Так, і ми виграємо 1500 монеток. О, і ми заробили за цей раунд 1450 монеток. У нас усіх разом монеток зараз є 11 312. Так, зараз ми зайдемо в магазин, попробуємо щось купити. Так, чекайте, то я не туди зайшов. То ось тут, походу, перси. Так, я можу. О, за 0. За 0 я не проти. О, цей в мене, виявляється, є. Це 15 не. Ой, ключиків. 40 тисяч, 150 тисяч, 80. 7 тисяч ось така дівчина, але я її поки що не буду. Ходи ось такий за 12 тисяч робот. Ми у наступному випуску на нього дозбираємо чуть-чуть і його купимо. Так, поки що нічого такого файного для вас тут нема. Подивимось на скейтборди. Ну, отакий у нас є, я би оцей його хотів. Так, але він 50 тисяч. Це во. Я не зрозумів, що там. Оце його можемо купити за 0 монеток. Ми його купили. Так, а оцей його. А, 90, це нам не по зубам. Це ні. За 20 пізніше куплю. Під час відосу. А оце його можна купити за 4 тисячі.
Але він мені не потрібен, оскільки в мене вже є подібний. Оцей його за 8, він мені теж не потрібен. Оце його не. Оце його. Ну, для цього треба купити якогось нормального перса. Оце його 30 тисяч. Це не так же й дорого. Купити можна. Я їх обов'язково куплю. Прямо під час відосу. 280 тисяч. Це так нормально, але і дорого. 220 тисяч. Це що таке, тарілка чи скейтборд? Я не знаю, як це ліпше назвати. Напишіть в коментарях ваші пропозиції. О, це його нормальний. За 75 тисяч. Так, ми виконали якісь завданки і получаємо 3 ключика. І ще 3 ключика. У нас вже є 30 ключів. Ну і на цьому ми, певно, вже будемо закінчувати наше відео. Всім спасибо за просмотр. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Пишіть в коментарях, як сподобалося вам це відео чи ні. Також пишіть, які ігри ви хочете бачити на моєму каналі. Ну і всім пока.